Всім доброго дня, привіт! Ви на каналі AvtoMarket. Розглянемо пускозарядний пристрій Voin VL150. Один з найкращих пускозарядних пристроїв, що є на ринку. Пройдемося коротко по технічним параметрам, перевіримо, як заряджає, і трошки сухої інформації про даний зарядний пристрій. Поїхали! Даний зарядний пристрій заряджає акумуляторні батареї 6 і 12 вольт з силою струму 2, 8, 15 А і пусковим струмом 100 А. Акумулятори ємкістю від 8 Ах до 180 Ах. Різні типи акумуляторних батарей, в тому числі є VB, AGM і гель. На даний зарядний пристрій надається 12 місяців гарантії. По комплектації у нас іде сам пристрій з дротами, які не від'єднуються, і книжечка інструкція. Також тут є місце для гарантійного заповнення на трьох мовах: англійська, російська, українська. І так, зарядний пристрій з мікропроцесором має безліч додаткових захистів, як то від неправильної полярності, від перезаряду, від перегріву, від надмірної подачі струму, від короткого замикання, тобто несправного акумулятора, що часто буває. Словом, топовий зарядний пристрій. На відміну від інших пускозарядних пристроїв, в досить компактному корпусі, і вага у нас без упаковки 7 кг 200 г. Довжина електричного шнура живлення 220 вольт 1,5 метра. Довжина дротів постійного струму 12 вольт з зажимами 2 метри. І так, у нас піддослідний це батарея 12 вольтова 60 з лівим плюсом.
Ми підключимо в зворотній полярності, і у нас засвічується індикація реверс, що в перекладі навпаки. І так спрацьовує захист від неправильної полярності. Підключаємо. Правильно. І у нас нічого не засвічується. Отже, час під'єднати шнур 220 живлення. І так, дисплейчик у нас показує 12,1 вольт. Включилось автоматично попередній режим, в якому ми тестували. Це у нас 12 вольт 2 ампера і режим STD. Пройдемося спочатку по лівій частині. Це у нас вибір режиму. У нас є 4 режими заряду і один режим пускового. 12 вольт 2 ампера, 12 вольт 15 ампер, пуск, 6 вольт 2 ампера, 6 вольт 8 ампер, 12 вольт 2 ампера. Так як у нас 60, нам не рекомендується заряджати силою струму 15 ампер. Завжди дотримуємося правила 10%. Нам не потрібно перевищувати 10% заряду від ємкості батареї. Отже, у нас 60 ампер годин, значить заряджаємо силою струму не більше 6 ампер. У нас тут підходящий один режим, тільки 2 ампера, тому вибір є 2 ампера. 6 вольтовий нам не підходить і пуск теж не підходить. Так, по середній секції це у нас реверс. Розглянула неправильна полярність. Charging — це якраз процес заряду йде. І Charged — це у нас вже в минулому часі заряджено. Наступне Display Mode. Це у нас можна подивитися на дисплеї різні параметри, а саме напруга 14,8 вольт, сила струму в амперах і відсоток, який наша батарея має заряду. Останній параметр, сильно не розраховуйте на нього, він приблизний, тому може помилятися. І останній режим — це у нас вибір типу акумуляторів, які ми заряджаємо. Перший режим, найпопулярніший, це є всі акумулятори, які мають рідкий електроліт.
в тому числі і закритого типу, кальцій-кальцій, ЄВБ навіть туди відноситься. Другий Absorbed Glass Mat, це в нас AGM батареї, які ставляться на автомобілі з режимом старт-стоп. І третій це в нас гель, гелеві батареї, які використовуються в промисловості, також часто ставляться на блоки безперебійного живлення. Так, у нас спочатку індикація йде кілька секунд, а потім йде фіксація вибору і вже зміна напруги під цей режим. Кілька блимань і далі у нас фіксація йде. При STD у нас буде напруга в районі середньому значенні 14,7. При AGM у нас буде 15,1. І при гель у нас буде теж в районі 15,1, тільки в різних програмах йде заряд. Перевіримо нашим мультиметром. Так. Voin 150 нам показує 14,7. Мультиметр нам показує 14,8. 1 десята похибка, але це не критично. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо підтримати наш канал. Ставимо вподобаєчку. Підписуємося. На все добре. До побачення.